Як зробити ідеальний хліб у себе вдома? Тримайте рецепт швидкого та дуже смачного хліба. Цей хліб немов з дитинства, неймовірно повітряний всередині та хрусткий зовні. А головне, що цей рецепт неймовірно простий у приготуванні. За цим рецептом хліб обов'язково вийде у кожного з вас. У миску вливаємо сімсот грам теплої води, приблизно двадцять п'ять-тридцять градусів. Додаємо по столовій ложці цукру та солі та вливаємо дві столові ложки соняшникової олії. Всипаємо десять грам дріжджів, це якраз одна маленька пачка. Перемішуємо, поки всі інгредієнти не розчиняться у воді. Якщо берете свіжі дріжджі, їх потрібно взяти в три рази більше, ніж сухих. Додаємо один кілограм звичайного пшеничного борошна та перемішуємо за допомогою рук. Даний рецепт розрахований на три середні буханки хліба. Вимішуємо спочатку в мисці, потім присипаємо борошно поверхню стола та перекладаємо наше тісто. Продовжуємо мішати приблизно ще вісім-десять хвилин. За потреби можна додати ще трохи борошна, але не більше, ніж дві-три столові ложки. Тісто повинно перестати липнути до рук, але сильно тугим воно не повинно бути. Якщо додати багато борошна, він не буде таким повітряним всередині після випікання. Миску змащуємо олією та перекладаємо туди тісто. Накриваємо плівкою, кладемо миску з тістом в тепле місце на сорок хвилин. Тісто на цьому етапі вже дуже ніжне та пористе. Змащуємо стіл олією та перекладаємо тісто на нього. Зараз нам потрібно вивільнити все зайве повітря з нього. Робимо, як показано на відео. Ділимо на три рівні частини. З кожної частини формуємо кульки з чуть-чуть видовженою формою. Металеві форми змащуємо олією та перекладаємо туди наше сформоване тісто швом донизу. Накриваємо та залишаємо в теплому місці на сорок хвилин. Якщо у вас немає такої форми, візьміть тісто та сформуйте шар. Перекладіть його на пергамент чи силіконовий коврик. Накриваємо мискою і також залишаємо в теплому місці на сорок хвилин. В розігріту духовку в противень наливаємо гарячу воду. Ставимо туди наш хліб та випікаємо з паром десять хвилин при двохстах градусах. Після цього часу дістаємо противень з водою та випікаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної скоринки. Термін випікання дуже залежить від виду духовки. Дістаємо хліб та перекладаємо на решітку до повного охолодження. Завдяки того, що ми змазали форму олією, хліб дуже легко дістається та має неймовірну хрумку скоринку. А м'якиш всередині вийшов дуже повітряним. Пробуйте пекти за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Нехай ще більше родин в країні будуть куштувати смачний хліб у себе вдома. Підписуйтесь на мій канал, далі ще буде багато різних та смачних рецептів.